Від початку війни Росії проти України в Коростені внаслідок ракетно-бомбових ударів пошкоджено більше двохсот будинків. Вулиця Ковельська у березні дві тисячі двадцять другого року зазнала найбільших руйнувань. Тут повністю зруйновано дванадцять приватних будинків, чотирнадцять потребують капітального ремонту. Люди, які втратили майно, ще й досі не отримали компенсацію від держави. Про проблему знають, говорить голова Житомирської військової адміністрації Віталій Бунечко. Питання вирішується на державному рівні.
Верховна Рада України проголосувала законопроект, друге читання законопроекту про компенсацію за відновлення. Тому робота ведеться. Робота ведеться на рівні урядовому, ведеться на рівні законодавчому. І я надію, що скоро буде вже цей процес матеріального відшкодування імплементований, і люди, в тому числі і на вулиці Ковальській в місті в Коростені, отримають компенсацію. Я хочу сказати, що на рівні уряду, на рівні вже агенції відновлення зараз досить динамічно відбуваються консультації щодо застосування коштів міжнародних донорів, коштів рашистів, які заарештовані на міжнародних рахунках. Ми вже за останній місяць після створення агенції по відновленню, яку очолив бувший заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, тричі проводили консультації, знову ж таки, повторюючись, тому що в нас ситуація, напевно, що найлегша із регіонів, які постраждали. Тому робота ведеться, робота ведеться щоденно, щотижнево, готуються проекти, робиться, і я впевнений, що буде відпрацьований механізм по відновленню і житла, яке знищено.
Нині в Коростені тривають роботи з заміни вікон та ремонт дахів в пошкоджених будівлях. Більш як сімдесят відсотків частково пошкодженого майна вже відремонтовано, чого не скажеш про повністю зруйновані будинки. Людям лишається тільки чекати, коли держава надасть компенсацію.